До нас завітали посли, посол Фінляндії і заступник посла Швеції. Ці люди хотіли особисто своїми очима пересвідчитися у тих злочинах, які країна-агресор нанесла місту Охтирці і нанесла нашій країні. Але вони побачили, що місто Охтирка відновлюється. Ми показали їм зруйновану Охтирську міську раду, зруйнований центр міста, розповіли історію, коли і як це відбулося. Також вони завітали до Центру надання адміністративних послуг, де побачили, які послуги в нас надаються, запитали, коли почав роботу Центр надання адміністративних послуг. Навіть була зроблена одна послуга для заступника посла Швеції. Ми перевірили, чи нема в неї якихось власностей в Україні. І це досить швидко відбулося, вона надала свій документ і отримала довідку про те, що ніякої власності в Україні, не тільки в нашій громаді, а й по всій країні, вона не має. Вони пообіцяли допомогти у завершенні відбудови Центру надання адміністративних послуг. Після того ми перейшли до Центру культури і дозвілля, де ми зараз знаходимося, Кнєжа. Провели деяку розмову про те, як все відбувалося в нашому місті, як у нас сьогодні ми відбудовуємося, які найбільші запити і потреби у населення, чи повертається населення до нашої громади. Діалог із представництвами Швеції і Фінляндії триває вже, ну, можливо, більше ніж півроку. І розпочали його, ну, депутати Верховної Ради, це Тетяна Скрипка і Микола Миколайович Задорожній, наш депутат. Він саме ініціював, щоб був такий діалог із інвестуванням саме в наше місто, в нашу громаду. Побачене, його нічим не заміниш. Це саме перше, що я очікую, що ці країни, Швеція і Фінляндія, продовжуватимуть підтримку нашої країни. В подальшому, звичайно, хотілося, щоб наше місто знайшло не одного побратима у цих країнах, щоб ми саме були побратимами, а не тими, хто просить, щоб ми перехоплювали чи брали досвід той, який є саме в цих розвинених країнах. Ці зустрічі — початок майбутнього наших дітей. От у мене очікування, що ми будемо повноцінним членом Європи без кордонів. Україна і Охтирка, зокрема.